Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 7 класу Алгебра Мерзляк 2024 рік.
Номер 400. Розв'яжіть рівняння. Починаємо. Переписали умову першого рівняння. І бачимо, що нам тут треба відкрити дужки. Пригадуємо розподільну властивість множення. Або, як ви кажете, правило фонтанчика. Починаємо. 5х помножити на 3х – це буде 15х в квадраті. Далі 5х на мінус 2 – це мінус 10х. Далі мінус 15х на 4 – це мінус 60х. І мінус 15х на х – це мінус 15х в квадраті. І все це дорівнює 140. Тепер треба звести подібні члени. 15х квадрат і мінус 15х квадрат взаємознищуються. А мінус 10х і мінус 60х. Отже, нам треба додати коефіцієнти. Мінус 10 і мінус 60 – це мінус 70х. І все це дорівнює 140. І тепер нам треба поділити і ліву, і праву частину на скільки? На мінус 70. Правильно. Тепер мінус 70 ми ділимо на мінус 70. Це буде 1. Я пишу х, бо ми 1х не пишемо. Ми ж для цього і ділили на мінус 70. 140 поділити на мінус 70 буде мінус 2. Отже, відповідь мінус 2. Наступне рівняння. Переписали умову. І також треба відкрити дужки правилом фонтанчика або розподільний закон множення. Поїхали, множимо. 1,2х помножити на 4 буде 4,8х. Далі. 1,2х помножити на 5х буде 6х в квадраті. Далі. Дорівнює 3х на 2х – це 6х в квадраті, плюс 3х на 1 – це 3х і мінус 9. Тепер нам треба всі буквені вирази перенести в ліву частину.
4,8х плюс 6х в квадраті так і було в лівій частині. Переносимо 6х квадрат і плюс 3х квадрат. При цьому будемо міняти знаки на протилежні. Маємо мінус 6х в квадраті вже в лівій частині рівняння і мінус 3х вже в лівій частині рівняння. І все це дорівнює мінус 9. Тепер треба звести подібні члени. 6х квадрат і мінус 6х квадрат взаємознищуються. 4,8х мінус 3х – це буде 1,8х. Все це дорівнює мінус 9. І тепер ми ділимо і ліву, і праву частину на 1,8. Ділимо 1,8 поділити на 1,8 буде 1х. Пишу просто х. Мінус 9 поділити на 1,8. Це буде мінус, одразу пишу, щоб не загубити. І дивіться, 9 поділити на 1,8. Як ми ділимо? Якщо перенесли кому вправо на один знак у дільника, тоді до діленого дописали 1 0. Отже, 90 ділимо на 18. А 90 поділити на 18 – це буде 5. Отже, корінь у нас мінус 5. Все, відповідь мінус 5. Наступне. Переписали умову. І також нам треба спочатку відкрити дужки. Це називається розподільна властивість множення або, як ви кажете, правило фонтанчика. 12х переписали, а тепер множимо мінус 3х на 6х. Це буде мінус 18х в квадраті. Мінус 3х на мінус 9 – це вже плюс 27х. Дорівнює. 9х на 4 – це 36х. 9х на мінус 2х – це мінус 18х в квадраті. І плюс 3х дописали. Тепер нам треба всі буквені вирази перенести в ліву частину. І що маємо? Дивіться, в лівій частині у нас зараз 12х і 27х. Давайте одразу обчислимо. Це 39х, щоб ото по два рази не переписувати.
Ще в лівій частині залишається 18х в квадраті. Тепер треба перенести, дивіться, оцей 36х, що в правій частині рівняння, переносимо в ліву і міняємо знак. Буде мінус 36х. Далі, мінус 18х квадрат в правій переносимо в ліву, буде вже плюс 18х в квадраті. І в правій частині було плюс 3х, перенесли в ліву. І у нас в лівій вже буде мінус 3х. Дорівнює. Дивіться, ми з правої частини все забрали, все перенесли в ліву. Тому я пишу дорівнює 0. І тепер я в лівій частині намагаюсь звести подібні члени. І помічаю, що у мене начебто все взаємознищується. Так то воно і є. Але дивіться, як я хочу оформити. Я пишу 0 помножене на х, ну це саме, що 0. І плюс 0 помножене на х квадрат. І це все дорівнює 0. Для наглядності показати вам, що коли ви замість х підставляєте будь-яке число, хоч мінус 100, хоч яке, хоч 8, все одно буде в лівій частині 0 і в правій 0. 0 дорівнює 0, правильне твердження. Отже, х будь-яке число. Ви замість х можете підставити будь-яке число і отримаєте правильне твердження. Все, відповідь безліч коренів. Будь-яке число замість х можна підставити. Наступне п'яте. Переписали умову і відкриваємо дужки. Переписали 7х квадрат. Далі. Мінус х на 7х – це мінус 7х квадраті. Далі. Мінус х на мінус 5 – це вже плюс 5х. Далі. Мінус 2 помножити на 2,5х – це мінус 5х. А мінус 2 помножити на плюс 1 – це мінус 2. І дописала мінус 3 і дорівнює 0. Далі. Так, знову дивіться, зводимо подібні члени в лівій частині. 7х квадрат і мінус 7х квадрат взаємознищуються. 5х і мінус взаємознищуються.
Х також.
Ну, не хочу я писати 0. Я хочу записати 0 помножене на х квадрат додати 0х. Дорівнює. І тепер треба перенести мінус 2 і мінус 3 в праву частину. І вже в правій частині буде 2 плюс 3.
Давайте перепишемо в лівій частині рівняння 0х квадрат. Додати 0х. Це те саме, що 0. Можете писати 0. 0 дорівнює 5. Це правильне твердження? Дивіться, якщо я замість х підставлю будь-яке число в лівій частині, будь-яке там, хоч мінус мільйон, все одно буде 0. А хіба 0 дорівнює 5? Ні, 0 не дорівнює 5. Ми отримали хибне твердження, так? Коренів немає. Все. Пишемо відповідь, коренів немає. Тобто не існує такого числа, щоб підставити замість х, щоб отримати правильне твердження. Ще є такий значок, дивіться, отак от. Називається пуста множина. Але це буде далі. То замість того, щоб не писати словами коренів немає. Добре, з п'ятим зрозуміло. Шостий. Наостанок переписали умову. Відкриваємо дужечки. Пригадуємо знову розподільну властивість множення. І поїхали. 8 помножити на х квадрат – це 8х квадрат. 8 помножити на мінус 4 – це мінус 32. Мінус 4х помножити на 3,5х – це мінус 14х квадрат. Мінус 4х на мінус 7 – це вже плюс 28х. І дописали дорівнює 20х мінус 6х квадрат. Тепер всі буквені вирази в ліву частину складаємо, а всі числові вправо. У нас було в лівій частині 8х квадрат мінус 14х квадрат плюс 28х. І переносимо до них 20х переносимо, і буде мінус 20х. І переносимо мінус 6х квадрат, і буде плюс 6х квадрат. Записали це. Мінус 20х плюс 6х квадрат. Дорівнює. А що там з числами у нас? В лівій частині було мінус 32. Перенесли вправо і стало просто 32. І тепер нам в лівій частині треба звести подібні члени. Подібні члени – це такі члени, що мають однакову буквену частину з однаковим показником степені. Обчислимо. Так, 8х квадрат і мінус 14х квадрат. Це буде мінус 6х квадрат і, бачите, плюс 6х квадрат. Дуже красиво все взаємознищується.
28х мінус 20х – це буде 8х. Пишу. 8х дорівнює 32. Маленьке, красивеньке рівняннячко. Ділимо і ліву, і праву частину на 8. 8 поділити на 8 буде 1. Отже, я пишу х дорівнює. А 32 поділити на 8 буде 4. 4 пишемо. Отже, корінь рівняння 4. Все. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!